Не знаєш, що зробити з картоплі? Ось рецепт. Картопля-гармошка з беконом і сиром. Виглядає складно, але насправді супер просто і швидко. Готуємо! Добре промиваємо картоплю, чистити не потрібно. Робимо часті надрізи вздовж картоплини, не дорізаючи до кінця, щоб утворилася гармошка. Нарізаємо бекон і сир невеликими смужками. Акуратно вставляємо між надрізами по черзі бекон-сир, бекон-сир. Чим густіше, тим соковитіша буде страва. Викладаємо картоплини у форму, робимо маринад. Для цього змішуємо часник, оливкову олію, прованські трави, червону паприку, чорний молотий перець і сухий часник. Вийде густий ароматний маринад. І ним густо змащуємо кожну картоплину. Ставимо духовку випікатися десь на 45-50 хвилин при температурі 200 градусів. Через 20 хвилин виймаємо, знову гарно змащуємо маринадом і знову відправляємо в духовку. Змащувати можна 2-3 рази. Це допоможе отримати гарний хруст і гарну золотисту скоринку. От і все. Така проста їжа може бути настоящим кайфом. Готуйте красиво, їжте смачно. Смачного! Не забудьте підписатися.